Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про людину, яка заслуговує на серйозну повагу від кожного українця. Це американський пастор Марк Бернс, який на День Незалежності України отримав від президента Зеленського орден за заслуги третього ступеня. І знаєте що? Він цього дійсно заслуговує. Хто такий Марк Бернс? Це не просто пастор, це засновник Harvest Praise and Worship Center у Південній Кароліні, засновник міжнародного християнського телеканалу Now Television Network. Журнал Time назвав його головним пастором і духовним радником Дональда Трампа. Але найголовніше, він той, кого називають духовним дипломатом. Послухайте, що він сказав в ексклюзивному інтерв'ю для АЛЛАТРА ТБ.
Коли я виїхав з України, я сказав: можливо, це буде кінець моєї політичної кар'єри тут, бо тоді ніхто не висловлювався позитивно про Україну. Але я сказав: я мушу відстоювати те, що є правильним, а не те, що популярно. Вони хочуть, щоб на їхні голови не скидали бомби. Вони хочуть мати змогу виховувати своїх дітей. Вони хочуть мати можливість вільно пересуватися по світу та мати майбутнє, як і всі ми, ті самі речі, які всі ми прагнемо мати.
А тепер увага! Цей американець відвідав зони конфліктів, зокрема Україну. Він публічно закликав до припинення війни та виступив на захист тих, чиї храми було зруйновано. Уявляєте, американський пастор їде в зону війни, щоб підтримати нас. А ось що він написав про переговори з Путіним на Алясці. Мене глибоко непокоїть те, що під час мирних переговорів на Алясці Володимир Путін насмілився вимагати захисту для Російської православної церкви в Україні. Це та сама інституція, яку Кремль використовує для виправдання війни, благословення ракет і обману мільйонів. Послухайте, як він захищає нашу країну. Україна – це держава, яка відстоює свободу віросповідання, навіть перебуваючи під жорстокими атаками. Те, що Путін говорить про турботу щодо безпеки церкви у той час, як його власний уряд забороняє українські церкви на окупованих територіях. Український народ не намагається змусити замовкнути віру. Він протистоїть корумпованій системі, яка використовує ім'я Бога для благословення насильства. Глава Російської православної церкви назвав війну проти України священною місією і пообіцяв прощення тим, хто вбиває невинних людей. Це не християнство, це фальшива релігія, яка служить імперії. Він закінчив свою заяву словами: «Я стою з Україною, я стою з церквою, я стою зі свободою. Нехай Бог благословить тих, хто бореться за справедливість, і нехай він зруйнує кожного лжепророка, якого використовують тирани». Ось такий справжній друг України, не на словах, а на ділі, не за гроші, а за совістю. Орден за заслуги – це мінімум того, що він заслуговує.